Все зійшло на нівець, ось і казці кінець, що народу нема переводу. Хто в своєму дворі позасіював смерть, дочекався таки врешті-решт відповідного сходу.
Шановні ліквідатори аварії, шановні жителі нашого міста, які мають статус потерпілих, евакуйовані. Сьогодні треба схилити голови перед вдовами чорнобильськими, яким дуже тяжко. Та ще сьогодні, коли є економічна скрута, коли йде наступ на соціальні пільги, коли забираються пільги компенсації у ліквідаторів, у потерпілих і в тих же самих вдів, це дуже тяжко. Тому сьогодні потрібно дякувати громадським організаціям, які працюють у нашому місті. Представники їхні разом із Олександром Олександровичем Марченком, як депутатом Верховної Ради, Антонюк Микола Анатолійович, заступник міського голови. Це така робоча група, яка, хочу доповісти вам, напрацювала сьогодні повернення на законодавчому рівні повернення всіх тих пільг і компенсацій, і вже пройшли всі погодження. На тому тижні була остання зустріч у Києві, і тепер слово за Верховною Радою України. Я хочу вам передати слова єдності з вами, шановні ліквідатори потерпілі, це ті, які сьогодні є лежачі, це ваші побратими і не можуть прийти сьогодні теж бути разом з вами. Ми вчора об'їжджали їх. І слова вдячності хочу від них передати тим громадським організаціям, які опікуються ними. Хай буде вічна пам'ять тим, хто не дожив до сьогоднішніх днів, але ціною свого життя вони забезпечили сьогоднішній прекрасний, світлий, сонячний день.
Хочеться низько вклонитися ліквідаторам наслідків Чорнобильської трагедії, пом'янути тих, хто життя віддав за це, подякувати тим, хто, не жаліючи себе, в ті тяжкі дні захищав весь світ від наслідків того лихоліття, яке до нас дійшло. Що ми можемо віддати саме святе цим людям? Це пам'ять і свою подяку, і свій низький уклін за все те, що тоді відбувалося, за все те, за що люди залишали свої домівки, свої сім'ї і їхали рятувати світ. Хочу подякувати всім вам за те, що ви сьогодні тут. Хочу подякувати взагалі Білоцерківщині, Білій Церкві за те, що сьогоднішній день проходить в такому велелюдному зібранні. І хотілося б всім побажати здоров'я, родинного тепла, затишку, наснаги і патріотизму. Слава Україні!
Ми, вдови ліквідаторів, низько схиляємо голови перед тими, хто поліг у смертельному поєдинку з некерованим атомом, перед тими, хто помер від тяжких хвороб, передчасно пішовши з земного життя. Спасіба ліквідаторам, які захистили від нас від такої страшної біди.
Господи, поможи, даруй мир, спокій і любов нашій Україні. Вічна пам'ять усім, хто поклав життя своє у боротьбі із Чорнобильською бідою.
Шановні чорнобильці-ліквідатори, шановні вдови, поважне товариство, я хочу віддати повагу на цьому скорбному мітингу нашим пожежним, тоді вони називалися, які перші по наказу піднялися і поїхали боротися з невідомим ворогом. Перші наші білоцерківські частини пожежні дали свої машини. Хочу згадати всіх водіїв, які вивозили з міста Прип'ять. Це автобусний парк, це водії сьомої бази, які десятки тисяч тонн бетону потім вивезли на саркофаг. Хочу згадати водіїв інших транспортних підприємств, які в цілому ще не усвідомлювали тієї пекельної дії радіації. Хочу згадати наших медичних працівників, які перші відгукнулися, були мобілізовані на боротьбу з цим лихом. Дякую за приклад всім ліквідаторам Чорнобильської аварії. І я впевнений, що ми з вами докладемо максимум всіх зусиль для того, щоб відновити, відродити і збудувати технологічно безпечну Україну, соціально-економічно забезпечену. Схиляю ще раз голови перед вдовами, схиляю голови перед ветеранами чорнобильців. Це є ваша заслуга, що ми живемо в чистому, збереженому місті Біла Церква. І ми маємо з вами тут дітей і внуків. Дякую. Слава Україні!
Плюндрували і землі, І ріки. Вірним курсом завжди, та весь час не туди. Ми слухняно крокуєм, мов Богом забуті навіки.